Українці обиратимуть нову раду за старою змішаною системою. Депутати так і не ухвалили законопроект про відкриті списки. У парламенті забракло голосів, аби ухвалити законопроект, який би дозволив обирати депутатів за відкритими списками на пропорційній основі. Проте охочих йти на вибори за такою схемою не назбиралось. Визначатимуть новий склад ради все-таки за старою системою, змішаною, із закритими списками.
Війна війною, а вибори за розкладом. двадцять шостого жовтня відбудуться позачергові парламентські вибори. Введення пропорційної системи виборів із відкритими списками партій обранці не підтримали. Тож проведення дострокових парламентських виборів за старим виборчим законодавством означає, що перезавантаження влади, якого вимагав Євромайдан, не відбудеться, вважає нардеп Юрій Мірошниченко.
Ці вибори, вони виглядають дуже-дуже сумнівно з точки зору завдання оновлення влади, яке сьогодні вимагає суспільство. Тому прикро, прикро мені, звичайно, мені прикро, що ми цей шанс і змінити законодавство, і оновити якісно парламент, на жаль, поки що не використали.
Шанси ухвалити законопроект були, каже нардеп, і додає, забракло політичної волі парламентської більшості.
Сьогодні, на жаль, фракції більшості не зацікавлені. Президенту бажано мати мажоритарну систему, тому що адмінресурс працює деяким великим партіям, які не зацікавлені в тому, щоб приходили нові обличчя в парламент. Є велика зацікавленість мати високий бар'єр, щоб не пропустити інших. От. Скорочення термінів і короткі терміни не дозволяють на мажоритарних округах новим людям прийти і розкрутитись.
Що якщо виходити з інтересів держави зараз, то треба було б, скажімо так, от, нанести ляпаса Путіну, да, запровадити відкриті партійні списки, в які можна було включити представників і від Криму, і від Донецька, Луганська, Іловайська, там, Новоазовська, щоб вони були представлені в Верховній Раді. Бо збереження мажоритарки закриває можливість там і для агітації, і для обрання представників приблизно від семи мільйонів людей. І це дасть козир Путіну потім говорити: ну от видите, Донецк, Луганск не представлен в парламенте, давайте Донецкую и Луганскую республику создавать, Донецкий и Луганский парламент. То що, щоб цього не було, треба змінити цю систему. Я думаю, що голоси для цих змін є. І ключова позиція тут, підтримки або не підтримки, це президент.
Не міняти виборче законодавство і не відкривати пропорційні списки. Про це домовились лідери фракцій Верховної Ради на зустрічі з президентом Петром Порошенком напередодні сесійного засідання. Тож українці обиратимуть нову раду за старою змішаною системою, оскільки передвиборчі перегони вже розпочались і деякі кандидати-мажоритарники вже зареєструвались у Це Ве Ка.